Варто лише на неї подивитись, відразу розумієш, на своєму віку вона пережила немало. Більш ніж п'ять століть Свято-Миколаївська церква вірно служила людям. Останні півстоліття богослужіння тут уже не проводять. Втім, шанувати історичну пам'ятку люди продовжують і донині.
Після приходу, з приходом радянської влади тут католицької церкви вже не було, як не, не існувало, тільки була православна одна церква. І тут вже зробили, як вона, її взяли під охорону держави, зробили як музей, а люди службу служили в православній церкві, що там на другому боці річки.
Вся церква зроблена з дуба, тому і стоїть уже багато століть. Двері у храм прикрашає декоративна різьба. Свого часу звели церкву без жодного цвяха. Використовувати їх почали вже під час реставрації. На стінах залишились фрагменти стародавнього розпису. Іконостас, який тут колись знаходився, нині зберігається в одному з музеїв Санкт-Петербурга. За своє життя церква пережила кілька перебудов. Найдавніші частини храму – зрубні стіни. Ганок та дах з'явились дещо пізніше. На жаль, з часом церква почала руйнуватись. Наприкінці двадцятого століття в реставрації частково допомогла американська сторона. Втім, для того, аби зберегти архітектурну пам'ятку, багато робіт ще потрібно виконати.
В даний час є проблема з церквою, тому що тут нема ніякої допомоги, як вам сказати. Після того, як це американці, американське посольство дало гроші, з держави немає ніякої допомоги. Ну, от. Хотілося б, щоб відкритий музей в церкві, щоб вона не занепадала далі.
Хоч бажання допомогти у держави і було, та лише одним бажанням це і обмежилось. Проектно-технічну документацію для проведення реставраційних робіт розробили ще в дві тисячі одинадцятому. На збереження архітектурної пам'ятки районна влада виділила двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Утім, отримати ці гроші виявилось непросто.
Зараз церква, як по, згідно закону про регулювання містобудівної документації, вона, вона є четвертого або п'ятого категорії. Для того треба дозволу. Рішення про документи на, на надання дозволу видає Київ. Вже два рази відправлялися ці документи, зверталися. По якій причині, поки що невідомо. Все шукають якусь причину, що то, того не вистачає, або іншого не вистачає, поки що. що.
Місцеві дуже хочуть зберегти церкву музей, однак реставрувати об'єкт, який знаходиться під охороною держави, не мають права. Дерев'яну церкву п'ятнадцятого століття місцеві вважають справжньою принадою села. Для того, аби подивитись на архітектурну пам'ятку, щороку сюди приїздять чимало туристів. Втім, скільки ще простоїть цей храм та чи зможуть нащадки побачити, чим жили люди в давні часи, перш за все залежить від ставлення нинішнього покоління до історичної спадщини.